Непорочна Царице миру, Мати милосердя, ми, Твої пригнічені лихом війни діти, приходимо до Тебе. Ми віримо, що як добра та милосердна мати, Ти випросиш у свого Сина Ісуса Христа будь-яку благодать. Тому просимо Тебе, Маріє, заступися за нами перед Богом і випроси нам чудо миру, щоб якомога швидше закінчилася ця безглузда і жорстока війна на нашій землі. Нехай схаменуться наші вороги і змінять свої ненависні помисли. Нехай вони відступлять від зла та отримають благодать покаяння за те горе, яке принесли на нашу землю. Для себе ж ми просимо навернення до Бога, швидкої перемоги, відбудови знищеної країни. Молимо за зцілення фізичних і душевних ран усіх постраждалих та за вічне спочивання для загиблих героїв та невинних жертв. Мати милосердя, молись за нас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.